Вдіваємо протез на ножку, після чого ми будемо вже коригувати його.
Дмитро Бокса розповідає, на примірці вдруге. Після першої технікам довелося замінити на протезі стопу, бо була незручна. Тепер, каже військовий, може і без милиць ходити.
Може, бігати скоро почнемо.
Дмитро – доброволець, родом із Черкас. На захист України став на початку повномасштабного вторгнення РФ, розповідає.
Від початку, ну, на Херсонському напрямку, а в кінці грудня відправили на Донбас.
Кінцівку втратив під Соледаром напередодні Нового року. Після шпиталю приїхав до Вінниці на протезування і реабілітацію. Спершу потрібно підготуватися до протезування, каже лікарка Антоніна Бойчук. Цим опікуються терапевти.
Ми оглядаємо пацієнта, дивимося стан кукси, стан його мобільності, чи є ушкодження ще якихось кінцівок чи ще органів. І відповідно вже після огляду ми вирішуємо, що нам потрібно з ним робити.
Моя задача – поставити людину на ноги. Гомілки ми гіпсуємо, потім ми виробляємо гіпсові моделі, заливаємо, робимо примірочні культіприйомники і вже тоді робимо перші кроки.
Справа техніків і протезистів – виготовити для захисників максимально зручний і функціональний протез, каже технік Дмитро Степаненко.
Це м'яка вставка, яка буде вже в протезі, щоб чоловіку м'якче було ходити.
У цій майстерні одночасно працюють більш ніж 10 фахівців. Одні роблять заміри, інші займаються зліпками, виготовляють первинні навчальні, а потім і постійні протези кінцівок, рук і ніг. На один протез йде від 2 днів до тижня. Усе залежить від рівня ампутації й різновиду протезу, говорить протезист Павло Михайлюк.
Це примірочна гільза. Я ставлю адаптер для того, щоб ми могли поставити пацієнта на ноги. Вони первічники, первинне в них протезування, в них кульки грають в розмірах, і вони, ну, як зазвичай, худають. Приходиться міняти.
Протезувати українських захисників на приватному підприємстві «ОРТОПЕДСЕРВІСЦЕНТР» у Вінниці почали торік у травні. Для пацієнтів процедура безкоштовна. Гроші за протези підприємству відшкодовує держава, пояснює директор Сергій Юзвак.
Держава зараз прийняли зміни до постанови і збільшили вартість виробу для військового в 3 рази. Це дає змогу нам робити більш високофункціональні протезно-ортопедичні вироби.
Проживання і харчування у закладі за рахунок підприємства. Допомагають і волонтери, каже Юзвак. Щоб отримати безкоштовний протез, військовим потрібно мати низку документів, зокрема, за яких обставин втратили кінцівку.
Заключення ВЛК військово-лікарської комісії про необхідність протезування. Потрібно мати паспорт, код, форма 5 про обставини поранення. Це видається командиром частини. Є проблеми з цим, є. Особливо, якщо десь передислокація була частини.
Снайпер Олександр Зюльківський з Бердичева розповідає, поки з тимчасовим протезом, коли зроблять постійний, планує і на велосипеді їздити.
Це мені зробили теж снайпера.
Це розривним патроном. Ну, снайпер снайпера сняв. Хотілося б отомстити за це, ну, не беруть.
Через кульове поранення довелося ампутувати ногу і Віктору Шевчуку зі Жмеринки. З початком повномасштабної війни чоловік пішов служити до 120-ї бригади тероборони Вінниччини. Брав участь у боях за Попасну, каже, охороняв кордон з Придністров'ям, Київщину.
Дальніше покаже судьба, <laughs> чи може назад в армію, чи може на роботу. Хотілося, звісно, ходити, але надіюся, що мене тут поставлять на ноги. Всі условия є. Мусю стати на ноги.
Нині на стаціонарі ортопед-сервіс-центру 33 військових з різних регіонів України. Це ті, хто вже отримав протез і вчиться з ним ходити, а також ті, хто чекає на його виготовлення. Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.